Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Ford Explorer сімнадцятого року три п'ять Turbo. Така от пушка. В дуже гарному кольорі. Є все. Камери триста шістдесят, безключові, підігріви, вентиляція, він семимісний, без ключ, електрокришка, велика магнітола, чорний потолок, панорами, повний фарш. Без нюансів по кузову. Дуже гарний по салончику. Так виглядає. Все світиться, електрорегулювання. Мертві зони є в нас. Так, активний круїз-контроль. Така контурна підсвіточка підстаканчиків. Він на повному приводі, вентиляція, підігріви. Чорна стеля. Дуже гарний стан. Ззаді капітанський. Є свій клімат. Є в нас ще пару місць для маленьких пасажирів. Гарна тачка. На всі случаї жизни. Довести дітей в школу до п'яти секунд до сотні <laughs> можна на цьому Ford Explorer. Дуже міцно їде, гарно виглядає. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Тачка бомба. Всіх очікуємо в нас.